Це приміщення Преображенської парафії Української греко-католицької церкви. Днями невідомі поцілили в вікно трапезної кімнати. Камінь та пляшка з-під алкоголю розбили скло. Про подію повідомив настоятель В'ячеслав Труш.
Це відбулося в е, суботу в двадцять двадцять вечора. Я якраз знаходився в трапезній нашої Преображенської громади, готувався до проповіді. І, <clears throat> відповідно, саме вікна були закриті жалюзі. Перший удар залетів камінь, і другий удар, відповідно, саме коли я вийшов на вулицю, побачив, що це пивна пляшка. Тобто одне вікно було розбите, е, перше, друге, удар був досить сильний, тобто пройшов два вікна, не зачепив решітку, яка там була встановлена. Пройшов жалюзі, вікна у нас же скотчем заклеєні, тобто саме якби не було жалюзі, то цілком можливо, що камінь би втрапив у мене.
Священнослужитель розповів, вперше трапився подібний інцидент. На місце викликали правоохоронців.
Були проведені слідчі дії, тобто саме також дуже приємно, що багато лозівчан, в тому числі мешканців району Сахаліна, які до церкви не ходять, але їх цей факт теж обурив дуже, пропонували підтримку, відповідно, і склом, і, відповідно, саме моральна підтримка, тобто саме резонанс одна, одразу був досить такий значний.
В'ячеслав Труш відкидає версію розпалювання міжконфесійних конфліктів. Припускає, скоїти хуліганство могла нетвереза компанія. Деталі справи з'ясовуватимуть поліціянти.